Добрий день іще раз усім. Мені приємно представитися вам, глядачам. Я нагадаю, хто я такий. Я Шимко Олександр Мусійович, заслужений тренер України, президент Всеукраїнської федерації ходьби, який 19 років відбувається у цьому році. І зараз я вам розкажу про таку річ, про ритми місяця і про ритми сонця, як вони впливають і як ви зможете користуватися такими ритмами, своїми ритмами. Бо кожна людина, яка народилася, у неї свої ритми. Так от, я розповім вам про три ритми, які впливають, керують нашим життям. Керують так, що навіть на хвороби і навіть на останній день життя впливають. Якщо ми візьмемо отакі, то, що називається матриця, це я їх розробив, тут три ритми. Оце три різних людини. Бачите, тут такі синусоїди, і вони всі різні. Це спортсмени. Так, знаючи дату народження спортсмена і коли будуть змагання, я наперед за багато часу я вже можу сказати, хто як виступить, хто виграє, хто програє і таке інше. В це ніхто не вірить, бо як це можна вірити в те, чого немає. От якщо це, наприклад, ручка, то це її можна помацати, штрикнути в вухо чи в око. А як можна, до чого можна притулити, приліпити те, чого ми не можемо відчути, помацати, там, понюхати. А це місяць. Так от, зараз в Токіо, в Японії, відбувається чемпіонат світу з легкої атлетики. Уже перша половина змагань пройшла, і наші спортсмени, мене цікавить лише ходьба, вони виступили погано, всі виступили погано. Із 4 учасників одна жінка зайняла 8 місце у світі, а 3 чоловіки в ходьбі на 35 кілометрів, двоє зійшло, не дійшло, а одного зняли, дискваліфікували. Хоча я про такий фінал цих змагань казав ще взимку, за півроку до оце позавчорашніх змагань. Чому? Тому що в мене на кожного є отакий графік. І якщо день змагань припадає тоді, коли у спортсмена внизу червоний або ж зелений, червоний – це сонце, зелений – це місяць, а у цих людей саме так і сталося, у них оця яма відбулася, прийшла на день змагань. Тобто це наперед було відомо, що вони виступлять дуже-дуже погано. Ну, так воно і відбулося. Давайте у наступному ролику я вам, оце ми проїхали, в наступному ролику я вам розкажу те, що безпосередньо вас зацікавить, хоча це теж дуже важливо, але це у масштабі, скажімо, там, річний масштаб такий, багаторічний. А є такі ритми, що на рік, а є такі ритми, що на місяць. От у наступному ролику оце саме про оцей річний інтервал, я вам і розкажу. Буде дуже цікаво. Це дуже цікаво. Чому? Тому що я, коли я працюю з цими людьми, то кожна людина отримує отакий графік, там іще якийсь. У наступному відео я вам це покажу. Дочекайтесь.